Ну, трійка мечів, я взагалі буду не здивований, якщо це буде ситуації, пов'язані з е, е, трійка мечів, ну саме серце, тобто можуть бути моменти, ситуації, пов'язані безпосередньо з якимись центральними районами міста. Але друга, у нас випадає, якщо дивитися більш глобально по області, е, схоже, знаєте, на що розклад? Коли були загрози з води. Е, можуть бути якісь е, об'єкти, пов'язані або з інфраструктурою, або об'єкти, котрі пов'язані безпосередньо з, е, я не знаю, світлом, світлогенерацією і тому подібне. Е, далі, е, з точки зору реалізації планів, попри всі спроби залучення додаткових якихось ресурсів, е, не вийде, не вийде, не отримують бажаного і, скоріше за все, переключаться на інші напрямки. Цікаво. Воно, о, якщо дивитися з точки зору, це все ж таки випадає як центр, а по структурі не не підходить воно під Верховну Раду, воно не підходить під, під е, багатоповерхова будівля, саме багатоповерхова будівля. І взагалі, знаєте, на що, на що схоже? На дзвіницю. Тобто формат багатоповерхової будівлі, котра дійсно буде, ну, вона має якесь сакральне значення, важливе значення для, для нас. Не уряд, ну, тобто, можливо, є плани в бік уряду, але за розкладом воно випадає як багатоповерхова будівля, на кшталт башти, і повинна мати якесь культурне, релігійне значення, можливо, чому я кажу, що як, як дзвіниця. Що там є в нас в центрі міста? По водосховищу повинні бути продовження все одно. Тобто в нас, е, якщо дивитися з точки зору перспективи е, небезпечних моментів і ситуацій, е, випадає і вода, і світлогенерація. Тобто дві речі, котрі вони будуть залишатися в зоні ризику, і їх будуть використовувати в якості такого додаткового важелю впливу і маніпуляції. Друге, в нас випадає така ситуація, що цю інформацію вони будуть якось свідомо підіймати, погрожувати наперед, для того, щоб розхитати. І воно, знаєте, повинно бути саме як показово, що ми попереджали, ви нас не послухали, от ми взяли і зробили.
І стосовно Харкова, це черговий етап випробувань. Я, це реально місто-герой, тому що в нас ми дивимося на перспективу виходу з ситуації. Десятка жезлів випадає. Десятка жезлів, тобто це чергове випробування для міста. Але вже є якісь або спроби, або думки, як це обійти. Випадає карта е- зваженості і випадає карта пошуку, пошуку виходу з ситуації. Е- причому терор повинен бути в першу чергу стосуватися, спираючись на попередній досвід, у нас е- під загрозою безсонні ночі, безсонні ночі і е- улюблена ціль наших ворогів – мирне населення. Дуже сильно вибила ця ситуація з сім'єю. Дуже сильно вибила ситуація з сім'єю, тому що зараз е- про загрози я скажу, але найголовніша загроза, котра зараз випадає, саме наш стан. Наш стан безвиходності, патовості, зв'язаності по рукам та ногам, е- перевернутої карти праздності, тобто дуже емоційно ситуація вплинула деструктивно, і ти реально втрачаєш, втрачаєш можливість бачити якісь позитивні звершення або перспективи. Більше того, тут дуже важливо. В нас навіть сьогодні було новина, що там черговий раз викрали якихось навідників, зрадників і тому подібне. Повинна бути зараз ситуація ближчим, найближчим часом. Я буду не здивований, якщо навіть на цьому тижні ми почуємо цю новину, що є певна група ліц, як це, група осіб, вплив, котрі впливали на ситуацію і давали якусь, якусь інформацію про позиції, про те, куди бити і тому подібне. Буде викриття, це перше. А друге, викриття буде виключно із-за того, що ворог впивається своєю безпокараністю і горе для нас, задоволення для нього, починає використовувати якісь додаткові важелі, знаєте, дезінформаційні, дискредитаційні всередині міста. Ми, ми переглядаємо і кажемо саме про Кривий Ріг.
Але якщо ми кажемо стосовно загроз саме масованих обстрілів і тому подібне, зараз у нас випадає карта перепочинку, не досить тривалого перепочинку, тому що Кривий Ріг, він за розкладом як кістка в горлі, в нас є, існує велика ймовірність повторення ситуації. Знову ж таки, враховуючи, що ну, мені не дуже подобаються карти, котрі випадають на вихідні дні, я б був би максимально радив би, карти радять бути максимально зосередженими саме на вихідні дні, як на особливо гострі, небезпечні. Це перший момент. Другий, якщо дивитися в контексті місяця, я б звернув би увагу, знову ж таки, двадцять четверте двадцять п'яте число, воно випадає по страшному суду і по карті страшного суда. І дуже схоже на ті ситуації, що ми бачили на минулому тижні, знову ж таки, з четверга по суботу, коли ворог намагався одразу в декількох містах е- робити терор і масовані обстріли е- одночасно за деякі, за, в, в, де, в деяких, в нескольких. Як буде в нескольких? Кількох, дякую, в кількох напрямах. Е- треба, треба цей момент пережити і рухатися далі. Більше того, з точки зору Кривого Рогу, ну, зараз нас випадає з позитивного, це карта перепочинку. Тобто перепочинок – це час для того, щоб якось відновитися, відійти від цієї ситуації. Його буде недостатньо, бо відійти від ситуації вкрай важко. Але наше завдання зробити все можливе для того, щоб ми, у нас була можливість рухатися далі. Стосовно Сумщини, я не буду акцентувати увагу на те, що ну, руйнівні процеси вони випадають, і ворог буде намагатися впливати як завгодно. Але питають стосовно окупації. Знов почали питати стосовно окупації, чи випадає окупація, чи ні. За розкладами не випадає окупація, заходу не випадає, і вплив, вплив і загроза йде за стихією повітря. Тобто стихія повітря – це саме моменти, коли необхідно використовувати правило двох стін і максимально дослухатися. Хоча я розумію, що це воно в такому форматі двадцять чотири на сім вже, і ти з цими двома стінами повинен виходити крізь, бо інакшого варіанту немає. Але і ситуація, на жаль, я не бачу, щоб вона змінювалася. У нас кожного разу випадає карта повішеного. Це підвішений стан, стан невизначеності, підвішений стан, стан невизначеності. Динаміка в розкладі нульова, тобто вона відсутня. Не в ліпшу, не в гіршу, ну, добре, що не в гіршу бік.
Але і ліпшої, ліпшого якогось виходу поки що за розкладу не, не прослідковується. Десятка жезлів, десятка жезлів тяжка ноша. Е, і жезли, вони може бути загроза з повітря. Може бути загроза з повітря, в нас випадає десятка кубків в перевернутому стані. Е, вежа. Можуть бути. Можуть бути, причому в найближчий час. Дуже-дуже уважними бути. У нас випадає в карта руйнівних процесів, в нас випадає карта страшного суду. Десятка кубків в нас випадає в перевернутому стані. Тобто можуть бути реальні обстріли, можуть бути руйнівні процеси. Запоріжжя це е, трешові Запоріжжя, зараз полягає питання запорізького напрямку. В нас е, ті міста, котрі знаходяться поруч з е, лінією фронту, в них є все ж таки е, ситуація, коли будуть намагатися якомога більше нагнітати, що все міста ці здали і можна виходити. Але воно випадає по дурню, тобто буде дуже велика кількість дезінформації саме за цим напрямком. Я не пам'ятаю, Оріхів і друге, друге місто Гуляйполе, так. А з точки зору ситуації в нас випадає на наш, на нашу частину розкладу випадає туз мечів. Тобто там не буде здачі, там буде все ж таки момент відсічі і е, спроби стабілізувати ситуацію. І навіть сьогодні, коли переглядав в день, ну, окупаційні процеси, вони за розкладом не випадають. Випадають руйнівні. Тобто ворог буде намагатися якось руйнувати, але з точки зору, що позитивного в цьому розкладі ще є, це коли ворога переглядаєш, випадає перевернутий туз мечів, жезлів і перевернутий туз пентаклів. Відсутність необхідного ресурсу і відсутність необхідних важелів впливу. Більше того, якщо, наприклад, ми переглядаємо там Курський напрямок, і Курський напрямок для них важливий для того, щоб вибити цей важіль впливу з боку, з рук України, Запорізький напрямок, він в розкладі виглядає, знаєте, як е, отримати більшу перевагу для того, щоб мати е, в себе на руках важіль впливу. Тобто, з точки зору, зору пріоритетності, я все ж таки би заакцентував увагу на Донецькому напрямі, заакцентував би увагу на е, Курському напрямку, а Херсонський, е, перепрошую, Харківський та Запорізький е, з набагато меншою пріоритетністю, ніж е, Курський чи Донецький напрямок.
Тобто, тому що по Курському та Донецькому напрямку випадає карта ультиматуму. Тобто, як завгодно, робіть, що хочете, але там треба захопити, там треба повернути. Якщо дивитися стосовно Курського напрямку, в нас за розкладом випадає так, що це е, дуже дорого їм буде коштувати, дуже дорого буде коштувати Кореї. Е, попри те, карта планів та замислів випадає в перевернутому стані, тобто там повинно бути настільки не всеизміріма вартість цих дій, і тут питання не в грошах, тут питання в людських втратах з боку ворога. А друге, воно перше по термінам не, не збігається, як вони там планують. І це буде, ну, далеко не легка прогулянка, дуже-дуже-дуже-дуже складний процес. А стосовно Донецького напрямку, в нас випадає час Ікс, котрий вже вони, що вони там казали, до, до сьомого листопада, до сьомого листопада чи до десятого листопада вийти на якісь рубежі. Виходячи з розкладу, там випадає так, що це е, тягар, котрий буде дуже важкий, і той успіх, котрий є зараз, він не буде постійно переслідувати їх. Донецький напрямок випадає в форматі карт розчарування для ворога.